Citroen C чотири, кузові хетчбек, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин на механіці, передній привід. В доброму, гарному стані по технічному, по техніці, взагалі без зауважень. Е, Класний автомобіль. Стоїть на титанових дисках, таких красивих, прикольних. Зимова гума. В непоганому стані, практично нова. Ось такий він має вигляд, такий синій колір, яскравий, красивий. Такий величезний багажник, глибокий. Дуже багато місця в ньому. Мультикермо. Звичайний кондиціонер. Ось така прикольна приборна панель. Є всякі такі прикольні ніжки. Салон теж в дому- в доброму стані, навіть під чехлами. Знімали, дивились. Зауважень немає, чисті, охайні. Все з ним добре. Є коврики під стиль салону і під е, колір автомобіля. До речі, тільки що навіть його заводили в такий лютий мороз, завівся без зауважень, взагалі дуже чудово і дуже класно. Так що, друзі, приходьте на майданчик.